Всім привіт! Приготували вчора тушоночку. Це тільки достали три баночки, поклали в холодильник, щоб застила. Так вона ще не, ос- не застила повністю. Дуже гарний колір получився. Бульйончик чистенький. Супер. Дивіться, яка красота. Зараз спробуємо. Це що? Так. М'ягусінька. Зараз на смак. Запах шашлика. А ну. Ой. Пробуй.
Mm-hmm. Супер.
Дуже смачно. Тушоночка не жирна. М, смакота. Яка красота. Не хочу витягувати, бо. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Холодець. Ще полеже, ще краще застине. Смачно.
Я достану з баночки.
Красота.